Під час війни інші правила безпеки. Відкриті джерела інформації переглядає і ворог. Журналісти телебачення громади запитали у жителів, чи пам'ятають вони про РежимТиші, чи знають про небезпеку публікацій в соціальних мережах після ворожих обстрілів. Повну версію опитування дивіться у програмі «Стосується нас».
Смотря які, наверное, вот это вот.
Без камеры.
Без этого.
Ну, ну, не, не.
М- можна, можна казати все і на камеру.
Да, да, чтобы люди видели, что там творится. Я там был. О, и чтобы боялись и прятались. О, можно, надо.
В тех, в тех краях страшнее, чем тут.
Надо.
У нас перший прильот, ну це дуже страшно. Жалко людину, що погибла, що це. Таке.
Потому что тут немножко уже, как говорится, люди успокоились. Вот, пожалуйста.
А чи знаєте ви про РежимТиші? Що це таке? От після таких випадків, після прильотів? Ще дві години не можна повідомляти, що іде.
Ну, насколько я знаю, что они повторно, когда собирается уже М Ч С и спасатели, бьют повторно раз.
Так, так, саме з цієї причини.
А чтобы не было того, чтобы, как люди говорят, збігаються, о, подивитися, роти пороззявляли, на тобі другу. І по врачам, і по всім. Це на Донбасі сплошь и рядом.
Дай Боже, щоб це був перший і останній раз у нас таке.
Останнє питання. Що ви чули, чи була міська влада на місці випадку?
Була, я б чула, так. Да. Що був Новацький там, чула.
Нам казали.
Були. Ну, по, по відео бачили там через вас теж так. Це чули.
Я против.
А чому?
Ну, зачем это все показывать людям? Оно ж не только люди смотрят, еще и смотрят, кто куда попал. Так что я считаю, что это не надо делать.
Чи ви знаєте про РежимТиші після таких випадків?
Ні.
Дві години не можна нічого публікувати, що йде.
А, а, про це, да, про це чув. Ну, поддержу.
Я вважаю, що це доречно, весь світ повинен знати, що коїться у нас в Україні, і це не треба приховувати так.
А безпека, ну, з точки зору безпеки, як це?
Ну, я вір... бачила, що всі публікували цю фотографію. Я думаю, що там у нас немає ніякого військового об'єкту, це була ж жила інфраструктура, тому я думаю, що тут нічого такого немає кримінального.
Що ви знаєте про РежимТиші?
Про РежимТиші? Не знаю нічого, чесно вам скажу.
Це дві години після такої події не можна нічого публікувати.
Угу. А що, зразу вони виставляли? Да, люди зразу виставляли? Ну, так.
Скажіть, будь ласка, як ви ставитесь до того, що от виставляють в соціальних мережах по телевізору фото- фотографії з місця події?
Я против, против. Я считаю, что это не должно быть. Это, как говорится, <laughs> на руку тем, которые это. Меньше, меньше информации, лучше пускай это, потому что вы же знаете, ну вот в дом, это Э, Даже не знаешь, как подумать. Или это наводка, или это летел прямо вот так вот. Люди строили в деньги, вкладывали в квартиры, а теперь что? Такой красивый дом был, на тебе. Ну, а так, что можно сказать? Конечно, очень неприятно. Три года было как бы мимо нас пролетало, а теперь даже и не знаешь, как, как к этому относиться. Ну,
А чи знаєте ви про РежимТиші? От в таких випадках?
РежимТиші? Не, а що це?
Це що дві години не можна нічого повідомляти, що і де.
А, да, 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 я это знаю, да. Я вообще, я вообще считаю, что не должно быть. Можно там когда-то там, м, через какое-то время, когда оно уже там поговорить, но вот отправлять по сети там, я считаю, что это не должно быть, потому что, ну, это неправильно.
Т С Н или все каналы, они же отправляют.
Я знаю, что мы должны местные знать на нашем уровне, где случилось и что случилось, и с кем это случилось. Потому что выразить и соболезнования, пойти, может быть, э, помочь, потому что так вот, ну, прилетело, прилетело, все походили и разошлись.
Помочь как-то материально.
Не знаю. Думаете, при современной системе интернета не знают, где что? Если в Гугле можно рассмотреть твою квартиру. Я не знаю. Вот это вот когда спрашивают, если бы мы жили бы лет сорок назад, тогда бы я вообще, позад-, за-, ну, как говорится, мысли какие-то были в другое направление. А при нынешних средствах информации, при нынешних, э, интернетах, вс-, где все это видно и возможно. Единственное у меня вот то, что вот я же говорю, как сняли только наше южное название, вот через две недели прилетело. К сожалению, вот не знаю почему.
Вантажівка з медичним обладнанням від іноземного фонду. Південне вдруге протягом місяця прибув вантаж з Німеччини. Цього разу третього лютого отримали устаткування і речі для шпиталів та лікарень, рюкзаки для парамедиків. Крім того, волонтери німецького фонду «Синьо-жовтий хрест» надіслали десятки генераторів та корм для тварин. Розподіленням вантажу займаються волонтери штабу «Незламні».
Приїхало дуже багато корисних речей. Приїхали ліжка медичні, кушетки, приїхали тумби, ковдри, матраци, приїхали ролатори, милиці, інвалідні візки, апарат У З Д приїхав, ще генератори, генератори для цивільних, для людей, які знаходяться на території бойових дій.
Ви формували запит для фонду, чи вони самі запропонували щось?
Вони, як завжди, знають, в чому ми потребуємо. Ми дякуємо їм за співпрацю.
Знають, що нам вже потрібно, ми обговорюємо деякі моменти, але все, що приходить, нам дійсно потрібно.
Отримати частину вантажу приїхали волонтери з Одеси. Корм для кішок та собак, а також аксесуари для тварин завантажила до себе в мікроавтобус зоозахисна організація. Генератори для цивільних Херсонщини приїхали забрати представники громадської організації «Культура демократії».
Це генератори, які ми відвеземо до Херсонської громади, до е, сімей, які дуже-дуже потребують допомоги. Е, це е, більш багатодітні. Ми співпрацюємо з громадами, дуже е, велика кількість громад з нами співпрацює. У нас є е, аналітика, є звернення до нашої організації, які ми е, по можливості виконуємо.
Два функціональні ліжка від німецького фонду «Синьо-жовтий хрест» передали Південнівській лікарні. До кожного ліжка додається також спеціальна тумба-столик. Як тільки вони прибули в лікарню, то одразу почали використовуватись, розповідають медики. Встановили ліжка та тумбочки в терапевтичному відділенні.
Воно особливо, першочергово, це його об'єм. Він е, значно ширше, довше і витримує більшу нагрузку, тому що в нас, як правило, ті пацієнти, які прикуті, через неможливість фізичного руху, вони збільшуються в вазі. Конче необхідно було ці ліжка, тому що ці ліжка, вони в першу чергу це полегшення життя і життєдіяльності саме пацієнта, який, на жаль, в, е, м, прикутий до цього ліжка і повинен функціонувати саме зараз і саме тут. Це дуже полегшує роботу нашому медичному персоналу, а саме молодшому медичному персоналу, для того, щоб обслуговувати цю е, сферу специфічних пацієнтів, які потребують постійного нагляду. І, на жаль, е, їхній стан е, зараз прикув їх до цього ліжка, і їм потрібно в цьому ліжку сформувати їх е, те життя, яке вони проживали до цього стану. Дуже зручні тумбочки. В чому їх велика користь? Це те, що вони мають особливу геометричну фігуру, яка дає можливість заїжджати максимально до кроваті для того, щоб пацієнт не робив лишніх рухів, для того, щоб все, його підняли, все, він максимально обездвижений, він в безпеці, тому що він не завалиться нікуди. Тобто це, це його робоче місце.
Більшість вантажу з Німеччини волонтери штабу «Незламні» вже розподілили між медичними закладами, військовими, цивільним населенням та зоозахисниками. Іноземні та українські літератори в Південному. Ліцей номер чотири імені Чорновола організував творчу зустріч. Поети, прозаїки, перекладачі, критики та аналітики відвідали заклад сьомого лютого. Майстри й майстрині пера поспілкувалися з учнями й ученицями старших класів. Гості розповіли про себе та обрали по декілька книг, які б хотіли порадити прочитати дітям. Вахтанг Кебуладзе порадив книги двох сучасних авторів, які загинули від рук росіян.
Письменник закцентувався на прикладах, як ворог знищує культурну спадщину України, руйнуючи пам'ятки та вбиваючи видатних митців.
Ми дізнаємося, коли от ми приїздимо на деокуповані території, що е, письменники, поети, журналісти, е, публічні інтелектуали українські, вони під прицілом. Да, тому що і це доводить вкотре, що це Росія воює не за території, вона хоче знищити нашу державність, нашу ідентичність культурну.
Всіх гостей об'єднує те, що вони є учасниками і учасницями ПЕН-клубу. Це міжнародна організація, до якої входять професійні письменники, редактори, перекладачі. Всі вони співпрацюють з провідними виданнями. Валерій Король займається протидією дезінформації. Каже, протистояти російській пропаганді емоційно затратно. Пояснює, що він з колегами не просто спростовують фейки, а реагують ще до появи чергового нового вкиду.
Росіяни запускають дуже багато фейків щодня, сотні, скрізь, на різних рівнях. І якщо ми будемо їх спростовувати, ми просто будемо тратити час на вчорашній день. Вони запустили, вони забули, вони пішли далі, вони розвивають уже, а ми весь час їх доганяємо. Так наше завдання – випереджати їх. Ми повинні бачити зародження цього фейку, зародження якоїсь історії, зародження якогось наративу, зародження якогось дискурсу. От, і тоді ми встигаємо його нейтралізувати. Це цілий комплекс заходів, звичайно. Це не під силу одній людині чи не одній організації. Це, мабуть, поєднання державних зусиль і недержавних. Тобто тут і журналісти, і громадські діячі, і пересічний громадянин може брати в цьому участь.
Окрім видатних українських поетів і письменників, приїхали їхні іноземні колеги з Польщі та С Ш А. Вони зауважили, що всіма можливими способами підтримують Україну, розповідають про події в Україні за кордоном та пишуть про Україну. Розповіли, що воєнною ситуацією переймаються ще з дві тисячі чотирнадцятого року.
I'm from the outside.
Для мене дуже важливо виконувати цю роботу, тому що я живу за кордоном і вважаю важливою місією нести слово про Україну в різних країнах.
It's uh, important that I bring the message what is happening here to the outside world, because I, I'm a witness who is coming from the outside.
Тому як людина, яка може бути тут і свідчити, а потім нести це свідчення іншим людям.
So it's, uh, I think, important, and I try doing this as best as I can.
Я вважаю цю роботу дуже важливою. Допомагала із перекладом своїх іноземних колег Анна Вовченко. Вона є літературною перекладачкою.
Всі наші волонтерські поїздки дають нам більше, ніж ми приносимо вам. Тому що ми бачимо Україну у всьому її різноманітті, ми бачимо Україну в усьому її українському різноманітті. Ми відчуваємо ці мандрівки як дуже єднальний досвід і для нас, як літературної спільноти, і для нашого розуміння України як соборної держави, яка все-таки тримається за спільні цінності, бореться за спільні цінності, для якої ці Українські наративи, українські цінності мають велике значення.
Делегація подарувала шкільній бібліотеці десятки книг українських та іноземних авторів. Поспіхом директор школи провів літераторам екскурсію закладом. Після Південного гості одразу поїхали до Доброслава.